Пане Степане, як завжди, питаю про оперативну ситуацію. Що змінюється за останній час? Чи є якісь подвижки, зміни, як там біля вас?
Ну, в принципі, якщо ми констатуємо ситуацію, то вона є стабільною, стабільною в тому, що ворог намагається постійно здійснювати штурмові дії. Звичайно, погодні умови вони або дозволяють ворогу це робити масовано, або поодинокими випадками. Якщо говоримо про масовані штурмові дії, це коли залучається авіація, артилерія, пропрацьовується відповідно роботою безпілотних систем, позицій Сил оборони, а також залучається техніка, в даному випадку БМП, МТЛБ, баги, мотоцикли, і йде відповідний штурм. Це може відбуватися з певною періодичністю, коли, зрозуміло, погодні умови це дозволяють, це зазвичай має бути мінусова температура вдень і вночі, або типова ситуація, коли окупант з метою розвідки відправляє чергових піхотинців, це буденність, і кожного дня без перестанку йдуть окупанти по українській землі, по посадках, намагаючись зайти в якусь позицію, переважна більшість всіх підривається або на замінованій території, або ж знищуються по дорозі безпілотними системами, дронами, FPV-дронами, скидами з мавіків і так далі. Ну, це зазвичай характерна ситуація, практично круглодобово відбувається і незалежно від погоди і пори дня.
На Сіверському напрямку російські загарбники за 2 роки втратили понад 15 тисяч одиниць бойового особового складу. А просунутись, в принципі, ворогом майже не вдалося зовсім. Що, на вашу думку, є запорукою такого досягнення наших бійців на цьому напрямку?
Ну, по-перше, 10-та окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс» приблизно на свої позиції зайшла в серпні-вересні 22-го року і, звичайно, на цих позиціях суміжними бригадами виконує бойові завдання. Повірте, це дуже складна ситуація, бо переважно бої і лінія оборони сформована в полі, в посадках, і кожен крок української землі дуже тісно захищається. Кожен клаптик, за неї проливається піт, кров, втрачаються сили і здоров'я наших бійців. Попри те, хотів би зазначити, що надзвичайно важливий фактор – це злагоджена організована робота самих підрозділів, безпосереднє забезпечення підрозділів. В багатьох випадках це відбувається, звичайно, за підтримки людей, підшефних громад, а також волонтерів, котрі долучаються до підтримки таких підрозділів. І я думаю, що це просто унікальні зусилля, котрі докладаються військовослужбовцями бригади, героїчні зусилля, які дають результат. По моїх підрахунках, в межах цих 2,5 років від точки, на яку зайшли в вересні місяці 22 року по сьогодні, це приблизно 5 кілометрів. 5 кілометрів, повірте, в умовах війни, такого повномасштабного вторгнення, зупиняючи навалу російського окупанта, це дуже мало, дуже мало. І найважливіше, що в цьому процесі треба все робити, щоб рятувати і зберегти життя українського піхотинця, солдата, бо для того, щоб повертати українську землю, треба мати з ким це робити і в першу чергу бережучи саме життя українського військового.
Пане Степане, давайте про засоби, якими досягаються такі результати, два слова скажемо. Міністерство оборони нас вчора потішило, кажуть, що між бригадами Збройних сил України щомісяця відтепер розподілятимуть 2,5 мільярда гривень для закупівлі безпілотників. По-перше, дивно, що бригади самостійно повинні цим займатися, але уже якщо хоча б грошей дають на це, то це ж добре. Але питання, чи вистачить такої суми? Я розумію, що вам важко сказати за весь фронт, але те, що Міністерство оборони уже розширено на цьому акцентує, це ж уже просування вперед, так?
Павле, дивіться, якщо ви хочете почути мою думку, я ж займався в свій час там державним управлінням, я вам скажу так, що мені шкода, що 2,5, а не 5, не 10 мільярдів розподіляється між бригадами. Це перше. При трильйонному бюджеті, оборонному бюджеті держави. Друге, що стосується ефективності використання саме ресурсу безпосередньо бригадами. У свій час громади, в котрих знаходилися бригади, ППД бригад, мали можливість отримувати ПДФО. І за рахунок цього ПДФО ми мали можливість просити в громад, щоб вони закупляли, що нам необхідно. Ну, в даному випадку, наприклад, є потреба в закупівлі FPV-дронів, мавіків, там, генераторів або там інших речей, там, починаючи від там, облаштування складів чи будівництва військової частини. Все це могло б бути законно спрямовано на вирішення проблем військових частин. Станом на сьогоднішній момент, коли ПДФО повністю спрямовано в державний бюджет, відповідно, іншого механізму мотивувати і підтримувати бойові бригади, як перерозподіляти або давати їм можливість самостійно вирішувати, оперативно вирішувати першочергові проблеми нема. Чому? Тому що кожного є своя специфіка війни.
Специфіка: одні воюють в місті, другі воюють в полі, треті воюють в морі. Не можеш сказати, що всім потрібно одночасно генератори, не можеш сказати, що всім треба сьогодні вже багато мавіків. Кожен підрозділ має сам відповідно формувати потреби, а питання держави або бригади забезпечити ці потреби для того, щоб втримати фронт і ефективно знищити противника. Багато бригад сьогодні активно розвиваються і підрозділів, в тому числі, і можу сказати на прикладі нашої бригади, коли застосовуються вже новітні технології. Це коли працюють дрони на оптоволокні, коли немає ще налагодженого виробництва оптоволокна, наприклад, на рівні держави. Держава ще не здійснює закупівлі, але тим не менше оптоволокно вже, дрони з оптоволокном вже починають застосовуватися. Відповідно, бригада має можливість закупляти самостійно такі дрони, які можуть ефективно вражати на великих відстанях, долаючи виклики ребів, знищувати ворожі цілі. І це також дуже важливо. Тому я вважаю, що це правильний крок. Єдине, що я би схилявся, це має бути значно більша сума. Бо кожного різна температура напрямку, кожен по-різному щось втрачає з точки зору обладнання і забезпечення, і кожного є своя потреба.
У нас завжди є збір для вашого підрозділу. Ми стараємось підтримувати вас. І в двох словах розкажіть, на що ми збиратимемо сьогодні. А ми зараз отут в ефірі почепимо великий красивий QR-код на наш збір.
В будь-якому випадку кожен підрозділ, котрий займається безпілотними системами, він потребує такої підтримки. Чому? Тому що саме виконання бойового завдання потребує залучення додаткових ресурсів на придбання дронів, запчастин, антен, кабелів, екофло, генераторів та багатьох-багатьох інших речей, котрі дають можливість працювати безпілотним системам. Дуже важлива така підтримка, тому що в нашому випадку, наприклад, ми стикаємося з ситуаціями, коли підрозділ не тільки вбиває противника і знищує його позиції, досить часто попадаємо в ситуацію, коли горять і наші розрахунки, горять наші бліндажі, а відповідно втрачаємо майно. Все це потребує оперативного поповнення для того, щоб далі продовжувати боротьбу, захищати українську землю і знищувати ворога.
Друзі, ось на екрані QR-код між мною та паном Степаном. Скануйте з допомогою мобільного пристрою. А у нас є ще звернення самих бійців з передової. Давайте почуємо.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава! Ми, бійці 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади мотопіхотного батальйону підрозділу БпЛА «Барні», звертаємося до глядачів телеканалу «Прямий» для підтримки наших зборів на мавіки, FPV, запчастин до автомобілів, для того, щоб ми знищували окупанта на Донеччині. Слава Україні!
Героям слава!
Слава!
Отже, друзі, QR-код на ваших екранах. Поки ми з паном Степаном балакаємо, ви маєте змогу, відсканувавши його, допомогти нашим хлопцям зібрати кошти на дрони. У нас Степана почули. Дякуємо вам за ваш час і компетенції. Ще раз, друзі, ось QR-код, друзі, скануйте.
Дякую вам. Разом переможемо і зробимо все, щоб знищити ворога на українській землі. Слава Україні! І дякую вам.
Тільки так і не інакше. Героям слава, а вам здоров'я міцного і бережіть себе. Командир взводу безпілотників Барні 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Степан БАРНА був з нами цієї миті на зв'язку. Ми ж рухаємося далі.